Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, дорогі парафіяни, дорогі дієцезіяни, дорогі священники, монахи, монахині і всі вірні люд Божий, котрі святкуємо з вами Пасху. Пасха – це перехід. Перехід, так як євреї перейшли через Червоне море, щоб попасти до землі обітованої, так і ми, християни, святкуємо цю Пасху на взор Ісуса Христа, котрий віддав за нас своє життя, котрий помер на хресті, воскрес і сидить по правиці Бога Отця, і звідти прийде судити живих і мертвих. Так що ми з Ним тут зустрічаємося в Евхаристії, як з нашим Спасителем, котрий з любові віддав життя за нас. Кажуть, більшої любові не може бути. І любов – це є перемога. Я бажаю, щоб в кожному вашому, нашому серці перемогла любов, тому що Бог є любов. І любов може перемогти сьогодні в світі. В нашій країні сьогодні йде війна. Ворог прийшов на нашу землю. Бачимо, нищить, що тільки може. Він не рахується ні з дітьми, ні з жінками, ні з старшими, ні хворими, ні терплячими, ні з ким. Тому що дьявола задача знищити все, що тільки може. І бачимо, він нищить. Але він хотів знищити Христа, теж спокушав його. І тому він спокушає нас, як християн. Але пам'ятаємо, Христос переміг його. Так і ми, якщо ми будемо в єдності з Христом, будемо вірити, надіяти і любити, то ми переможемо. Хто може бути проти нас, коли з нами Бог? Ніяка сили не можуть нас перемогти, подолати, знищити, коли з нами є Ісус Христос, наш Спаситель. Але Він хоче, щоб кожному з нас перемогла любов. Не злость, не ненависть, не заздрість. Тому що люди сьогодні один одному заздростять, злостяться, живуть не раз в гніві, в ненависті, в злості. І думаєш, Боже, Боже, скільки цього життя на цій землі? Ну, коротке. Але потім прийдеться зустрітись з Ісусом Христом в Царстві Божому. Він каже, де око не бачило, ухо не чуло, язик не в спромозі всього того передати, що Бог приготував для нас. То нам потрібно тут за життя примиритись, Примиритись в родині, з близькими, рідними, сусідами. Треба старатись простити, не носить в своєму серці і в своїй душі якусь ненависть чи злость, не носити гріх, тому що він не допомагає нам, він нас нищить. А Господь хоче зробити нас вільними. Вільними. А дьявол хоче зробити нас рабами, хоче зробити залежними. І тому Пасха – це є перемога. Це є перемога добра над злом, над смертю, над гріхом. Тому що Христос воскрес, ми з Ним воскреснемо. Хай наша віра, надія, любов допомагає вам і нам цьому, щоб ми могли сьогодні прийти на Пасху, і щоб ця Пасха була таким перемогою в нашому серці, в нашій душі і в нашій країні. І коли ми будемо мати цю велику любов, будемо жити в примиренні з ближніми і з Господом, ми переможемо. І нашій країні буде мир і спокій. А ми цього так хочемо, так бажаємо його. Дивіться, скільки вже прийшло біди в наші домівки, в нашу країну. Дорогі мої, любімо один одного, не гніваємося, не заздростим, не злостим, не бажаємо один одному нічого поганого. Стараємося робити тільки добро, тільки добро. А як будемо робити добро, якщо добро в нас переможе, тоді вона переможе кругом нас. То хай Христос Воскреслий навідається до кожного з нас. Хай Він знайде в нашому серці і в нашій душі те місце, де йому буде дуже добре. І щоб ми з вами почули ті слова, котрі Він колись сказав. І око не бачило, і ухо не чуло, і язик не в спромозі того передати, що Бог приготував тим, котрі йому тут вірні, котрі виконують його заповіді. Будьмо готові, виконуємо його заповіді. І тоді зустрінемося ним в Царстві Божим, будемо тішитись і радіти. Але ця радость, започаткуймо їх тут, на землі. Ідім до храму, ідім ці дні до костьола, молімось, стараємось посповідатись, причаститись, щоб жити в ласці Божій, жити в примиренні з Богом і з ближніми. Христос воскрес!
Credo in unum Deum.